сімсот двадцять сьомий день протистоїмо повномасштабному вторгненню Росії. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю усіх незламних. Сьогодні вже в десяте вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме у ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого апогею. Із вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані загинуло найбільше людей – сімдесят вісім осіб. Після двадцятого лютого від поранень померло ще понад двадцять протестувальників. ста п'ятьом Героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Герой України, а троє іноземців посмертно нагороджено орденами Героїв Небесної Сотні. двадцяте лютого – поворотна дата в історії. Це день, коли масовим розстрілом протестувальників у центрі Києва та вторгненням спецпризначенців на територію Автономної Республіки Крим путінська Росія розпочала неоголошену війну проти нашої держави. Пам'ятаємо всіх героїв, які наближали та наближають нашу перемогу. Далі розлогу про підсумки нічної повітряної атаки на Україну. Окупанти запустили двадцять три дрони «Камікадзе». Усі було збито нашими зенітними ракетними підрозділами, мобільними вогневими групами та засобами радіоелектронної боротьби у межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Полтавщина. У Кременчуцькому районі цієї ночі лунали звуки вибухів. Під ударом опинився промисловий об'єкт. Це спричинило пожежу. До ліквідації наслідків залучали вісімнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес та вісімдесят п'ять людей. На щастя, минулося без жертв та постраждалих, повідомив очільник Полтавської О В А. Внаслідок обстрілів у місті Нікополь Дніпропетровської області пошкоджено розподільчий газопровід низького тиску, повідомила прес-служба Міненерго. Також є влучання у газопровід у Богодухівському районі. Тим часом уламки збитого російського безпілотника пошкодили три дачних будинки та два автомобілі у Дніпровському районі Дніпропетровщини. Всюди без загиблих і постраждалих. Два дитячих садочки та школа у Херсонській області пошкоджено внаслідок нічного обстрілу російськими військами. На щастя, через ці обстріли місцеві мешканці не постраждали, йдеться у повідомленні О В А. Вже зранку армія Ер Еф здійснила авіаційно-артилерійський удар по громаді у Конотопському районі на Сумщині. Виникла пожежа у житловому будинку. Там знайшли тіла двох загиблих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські терористи обстріляли і мирне населення Новослобідської громади дронами, а потім артилерією. Дрон з вибухівкою влучив у житловий будинок, в якому знаходились п'ять мирних мешканців села. Люди, на жаль, загинули. Українські захисники продовжують випалювати і зачищати російську армію. Втрати військ Ер Еф наближаються до чотирьохсот п'яти тисяч осіб. тисячу двісті тридцять російських найманців ліквідували тільки за останню добу.
Тримаємо руку на пульсі подій. Нагадаємо, ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі. Актуальна інформація про події з життя нашого міста також є в Інстаграмі та у Телеграмі. Тримаємо стрій. Слава Україні! Героям слава!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Розпочну з визначних подій по всій Україні. Сьогодні двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. День, сьогодні ми вшануємо День пам'яті Небесної Сотні. Саме цього дня в дві тисячі чотирнадцятому році це був поворотний день в історії нашої держави. Саме в цей день розпочалися масові розстріли протестувальників. Саме в цей день путінська Росія ввела свої війська в Автономну Республіку Крим. Саме в цей день була не оголошена війна проти нашої держави. Нагадаю всім, що в ті події було розстріляно офіційно сто сім осіб. Наймолодшому було сімнадцять років, це Назарій Войтович, і найстаршому Іванову Наконечному було вісімдесят два роки. Вічна пам'ять героям. Далі я продовжу події, розповім про події, які відбулися в Кременчуцькому районі. Цієї ночі ворог вчергове атакував наш район, було влучання по промисловому об'єкту, відбулася пожежа, на яку було задіяно вісімнадцять одиниць пожежної техніки і вісімдесят п'ять чоловік особового складу. Також вночі ця пожежа була ліквідована. Дякую, дякуємо нашим вогнеборцям. Далі перейду традиційно до переліку подій, які відбулися протягом доби по лінії Національної поліції. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, це три особи. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою три особи. Складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це три особи. Далі перелік подій по лінії Де Ес Ен Ес. Відбулося п'ять викликів. Перший – це кам'яні потоки, пожежа сухої рослинності. Далі Кременчук, коротке замкнення електромережі без послідуючого горіння. Далі село Піщане, Кременчуцький район, інформація про пожежу, на щастя, не підтвердилась. Четверте по Кременчуку надання допомоги підрозділам Національної поліції, це автоматичне аварійне відкривання дверей. І п'ятий виклик – це те, що я вже про нього розповів вище. Далі хотілося б зупинитися на допомозі наших територіальних громад Збройним силам України. Всі ви знаєте, що військове П Д Ф О відмінене і, скажімо, громади втратили деякий фінансовий ресурс. Але тим не менше продовжують допомагати Збройним силам України. На, на сьогоднішній день хочу сказати про деяких з них. Це у кого заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік видатки на Збройні сили України. По Глобинській громаді дев'ятсот п'ятдесят тисяч, по Градівській селищній мільйон триста дев'яносто тисяч, Козельщинська селищна рада двісті дві тисячі, Піщанська вісімдесят п'ять, Семенівська п'ятсот тисяч. Станом на сьогодні вже використано по Козельщинській селищній територіальній громаді двісті дві тисячі і по Піщанській вісімдесят п'ять. Всі інші, ті, що я назвав вище, заплановані видатки маю, маю надію, десь в лютому. Впевнений в тому, що інші громади також допомагають, але, можливо, не встигли прозвітуватися. В той же час, якщо е, деякі громади, можливо, будуть говорити, що вони там не встигли, фінанси, скажімо так, уже розплановані, хочу нагадати тим громадам, якщо таке будуть, скажімо так, говорити, що в бюджетному кодексі передбачені такі моменти, коли можна вносити зміни в бюджетне фінансування, витрати або внесенням змін до відповідних програм. Так що ці справи можна, скажімо так, впереді, попереду ще мінімум півроку, коли можна ділити вільні лишки, запланувати відповідне фінансування на підтримку Збройних сил України. Далі я хотів би сказати про роботу в соціальній сфері, соціальної підтримки. Днями до нас, скажімо так, завітало Головне управління Національної соціальної сервісної служби у Полтавській області з позаплановою перевіркою. Мається на увазі це дотримання вимог законодавства під час призначення та здійснення виплат державних соціальних допомог та під час опрацювання рекомендацій Міністерства фінансів України за результатами верифікації державних виплат за травень дві тисячі двадцять другого року по десяти особових справах. Міністерство фінансів вибрали десять особових справ по Кременчуцькому району і десять по місту Кременчуку і одна по Горішнім Плавням. Перевірка по місту Кременчуку Горішнім Плавням продовжується. По Кременчуцькому району вже є результат. З десяти справ є зловживання по одній справі, тобто сім'я придбала будинок, отримуючи державну допомогу з державного бюджету. Це неможливо. Допомога дається на проживання, а не на придбання рухомого або нерухомого майна. Хочу, користуючись нагодою, нагадати всім отримувачам соціальних допомог, державних допомог, що ці допомоги лише на проживання, а не на придбання. І коли ви починаєте Оформляти документи на соціальні допомоги потрібно своєчасно вносити зміни в декларацію, тобто придбання, можливо, якесь більше п'ятдесяти тисяч якесь майно. Також хотів нагадати, що в двадцять третьому році управління соціального захисту призначило близько двадцяти видів державних соціальних допомог і компенсацій семи тисячам чотириста дев'яносто шести отримувачам. Всі воно виконано на загальну суму сто вісімдесят три мільйони п'ятсот тридцять дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять гривень, що дещо менше проти минулого року, близько на чотириста гривень. Тобто ця робота продовжується, вона моніториться, вона відслідковується, тому ще раз наголошую всім отримувачам, будь ласка, надавайте коректні дані або зміни в декларації, які ви подаєте до управління соціального захисту Кременчуцької районної військової адміністрації. Дякую за увагу.
З неділі вісімнадцятого лютого у столиці тривають меморіальні заходи на вшанування Небесної Сотні. Десять років тому три лютневі дні, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте, стали найкривавішими у новітній історії виборювання Україною своєї незалежності, адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому колишню Республіку Радянського Союзу імперія начебто без особливих заперечень відпустила у, так би мовити, вільне життя. Вільне та не зовсім, а точніше зовсім ні. Привівши до влади проросійського Віктора Януковича, політичні маріонетки хазяїна Кремля отримали ярий супротив українського народу, який прагнув таки в Європу замість запропонованого президентом Таєжного Союзу.
Народ України е, морально і свідомо пережив уже існуючу владу, що на місцях, що зверху. Він вище, морально набагато. І він достойніший, гарнішого життя набагато. І це розуміють уже сьогодні робітники на підприємствах, які не можуть. Всі люди це розуміють. Народ України достойний. Нас самі багаті землі в Європі. Нас, наша держава сама багата, сама багата в Європі.
Це Кременчук року дві тисячі чотирнадцятого. У потужному промисловому місті під керуванням явно проросійського керівництва
Дорогие кременчужане, уважаемые гости нашего города.
у ці три дні нечувані політичні баталії. За кілька днів до кривавих подій на Майдані у Києві народ кременчуцький таки начебто і змусив пана Бабаєва із командою підписатися сесійно за відставку Януковича.
Від Президента України терміново добровольно піти у Відставку, оголосити позачергові президентські та парламентські вибори.
Сам тодішній мер міста про відставку Януковича не наважився сказати жодного слова.
Я хочу, чтобы президент э, задумался и навел порядок.
Проте позачергову сесію чомусь показово скликали просто неба на площі Незалежності, а далі усе просто. Суд, який явно був на боці керманичів міста, швидко визнає ту сесію і ті рішення нелегітимними. Комбінацію з одуренням кременчужан розіграно як по нотах. І вашим, і нашим.
Ви пам'ятаєте, не так давно була сесія міської ради під е, просто небом, яка відбулася, да? Де ми вимагали і ми прийняли рішення про відставку президента, про відставку уряду, про покарання злочинців, про Захарченка і таке інше. Тепер слухайте, не прокурор, а суд скасував. Чому скасував суд? Ганьба, звичайно, суду. Але надважливо те, що бігуча строка по п'ятому каналу пробігла. І там було написано: місто Кременчук підтримує Майдан.
Три криваві дні – вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, доки на Майдані у Києві вбивають земляків, кременчужани не дають спокою мерії. Ті, у свою чергу, як той вуж на гарячій пательні.
Я ж бачу, що робиться. Ми всі бачимо, що є проблеми.
Влада і вашим, і нашим. Требовалась конкретика, с- е, ставлення. Конк... Отставка Януковича.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого зранку хтось повідомляє про замінування нашого Білого дому. Чиновники опиняються на вулиці перед народом і камерами журналістів. Ніч на столичному Майдані була страшною, проте на обличчях кременчуцької влади жодних скорбот. Вони наче і не з цієї країни. Радісно вітаються і безтурботно спілкуються одне із одним. Тим часом мітингувальники, а деякі з них тільки повернулися із закривавленого Києва, хором і поодинці кличуть можновладців до розмови. Мер Бабаєв врешті хоробро рушає до активістів зі словами «Чо ти орєш?».
Здравствуйте. Как дела? У нас нормально дела. В Украине плохо дела.
У мера знову вимагають скликати позачергову сесію та таки зректися президента Януковича. Пан Бабаєв знову юлить, а очевидці подій на Майдані на камеру не стримують сліз.
Вчора ми були в Києві. Те, що там творилось, це страшна картина. Людей вбивали. Автобус беркутівців просто розчавив чоловіка на глазах у людей біля, біля госпіталю, дому офіцерів. Не давали медикам забрати тіло, вони стріляли по медикам, вийшов батюшка, тоді тіло перенесли в госпіталь. В госпіталі було три вбитих.
Два огністріла у грудь і в живіт. Один чоловік там був розчавлений беркутівським автобусом. І вони готувалися на штурм, на штурм госпіталю. Там було дуже багато тяжких поранених, яким була потрібна операційна допомога. Наші хлопці кременчуцькі поранені.
вісімнадцятого лютого від пострілу снайпера просто в обличчя на перехресті вулиці Інститутської і Кріпосного провулку у Києві гине кременчужанин Ігор Сердюк. Звістка про це приходить у його рідне місто близько п'ятої вечора. Наступного дня мітингувальники приходять до Кременчуцької мерії вже із портретами загиблого Ігоря. Вимога та ж сама – сесія з оголошенням відставки кривавому вже президенту. дев'ятнадцятого лютого на свій місцевий майдан знову збираються кременчужани. Ніч була безсонною.
О дев'ятій ранку ми зібралися біля Маріїнського палацу. Це був виключно мирна хода, виключно мирний мітинг. О дев'ятій годині десять хвилин за спин Беркуту тітушками полетіло каміння, полетіла заточена арматура. Це тривало двадцять хвилин. Звичайно, люди терпіти не змогли. Почали ви- брати бруківку і кидати в сторону. Буквально через дві хвилини пішли шумові гранати і сльозогінний газ. На кришах, в під'їздах повно було. Ну, я перший раз в житті побачив беркутівців з татуїровками хрестів на руках. Які це беркутівці? Це не беркут. Це передіті у форму злочинці.
двадцятого лютого до Кременчука надходить звістка про начебто ще одного нашого загиблого земляка. Сьогодні в Україні оголошено День національної жалоби. А ми трагічною звісткою розпочинаємо випуск. Сьогодні на Майдані у Києві загинув іще один наш земляк-кременчужанин. Його ім'я Іван Креман. Обставини загибелі наразі з'ясовують. Згодом проясниться, Іван Креман не з Кременчука. Це тридцятитрирічний музикант Іван Пантелеєв з Краматорська. Хлопця розстріляли там же, на Інститутській. У тілі знайшли сім куль від голови до ніг. І досі без прізвища загиблий вже двадцять другого лютого мешканець Кременчуцького району на ім'я Олег. У Вікіпедії він значиться як боєць першої сотні Майдану. Одна з куль розірвала йому сонну артерію.
Прощатися ж із мужнім сорокачотирирічним прапороносцем Майдану Ігорем Сердюком до його будинку на Першотравневій три двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого приходять сотні людей. Труну головними вулицями міста до Свято-Миколаївського собору на руках несуть побратими. Увесь шлях чути гасла. Люди обабіч дороги, бачачи у труні поверх гори квітів, маску, каску і протигаз, подекуди запитують: це бутафорія? Дізнавшись правду, не стримують сліз. Рухаючись повз Кременчуцький адмінбудинок, людське море непомітно вбирає у себе і мера Кременчука з його поплічниками. Людей, яким так і не вистачило сміливості визнати бандита бандитом. Правити Януковичу залишалася рівно доба. У якості постскриптуму. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Києві загинула найбільша кількість мітингувальників Євромайдану – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали героями Небесної Сотні. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава!